Всім привіт! Сьогодні я хочу приготувати свинні ребра на шквал тих, які я куштувала у львівській реберні. Спробувала, і вони в мене вийшли неймовірно соковиті та дуже смачні. М'ясо прям тане у роті. Для того, щоб приготувати цю смакоту від ребра, звичайно, нам треба зняти плівку. Це дуже легко робиться ось таким способом. Прибираємо всю плівочку та гарно проколюємо кожне ребро ножиком, щоб наше м'ясо дуже гарно промаринувалося. Проколи робимо із двох сторін і відставляємо ребра в сторону. У приготуванні ребер є два основних правила – це маринад та спосіб готування. Для маринаду мені потрібні ось всі ці приправи. Тут у мене часник та гострий перчик. Сушеного часнику я кладу пів чайної ложки, гострого перцю 1/3. Також я додаю 1 чайну ложку копченої паприки, 1 чайну ложку з горкою солі, в мене сіль базилікова, можна використати і звичайну. Також я кладу 1 чайну ложку гірчиці та 1 чайну ложку меду. Весь цей маринад я готую на 2 кг ребер. До маринаду я додаю 3 столові ложки соєвого соусу і, звичайно, необхідно додати олію. Олії я додаю 2 столові ложки, олія в мене без запаху. Можна брати соняшникову, можна оливкову. І, звичайно, основа ребер – це соус барбекю. Його нам потрібно покласти 2 столові ложки. Соус цієї фірми не ідеальний, але, на жаль, в найближчому магазині я не знайшла ніякий інший. Гарненько перемішуємо наш маринад і тепер будемо змащувати ним наші реберця. Гарненько змащуємо їх з усіх боків, намащуємо їх дуже щедро, але трішки соусу залиште, буквально 1/5 частинку, вона нам ще знадобиться. Кожне ребро вкладаємо у рукав для запікання. Можна, звичайно, використати і фольгу, але в рукаві мені подобається більше. Так ребра виходять більш соковитіші. В такому вигляді залишаємо реберця маринуватись впродовж 2 годин. Я залишила при кімнатній температурі. Якщо маринувати в холодильнику, то знадобиться більше часу. Після 2 годин маринування я беру зубочистку та проколюю гарно кожен пакет, щоб він не вздувався під час випікання. І відправляємо ребра у духовку при 180 градусах, запікаємо їх впродовж 1 години 30 хвилин. Ось так вони дуже гарно пропікаються. Коли пройшло вже 1,5 годинки, витягаємо реберця на деко, прибираємо рукава І беремо наш соус, який залишився, та гарненько змащуємо ним кожне реберце зверху. Це надасть дуже гарну скоринку, дуже гарно покриє наші ребра глазур'ю і буде гарно та дуже смачно. Відправляємо у духовку при 200 градусах, запікаємо їх впродовж 15 хвилин. І ось така краса в мене вийшла. Дуже ароматні, дуже-дуже гарні та дуже смачні. Обов'язково спробуйте цю смакоту. Це нереально. Вони справді дуже нагадують ті ребра, які готуються у ресторані. Подивіться, як гарно нарізається ця смакота, м'ясо м'яке, соковите, ніжне, саме відпадає від кісточки, дуже-дуже соковите всередині. Ви просто маєте це спробувати. Це неймовірна смакота. Якщо вам сподобався мій рецепт, то, будь ласка, підтримайте канал лайком, напишіть коментарі, поділіться відео з подружкою і дякую вам за увагу. Смачного вам!